Я відчуваю себе не дуже. <gasps> Якщо ви дуже чутливі до жахів, інді, горор ігор, я раджу перелиснути це відео і подивитись інші. А якщо ви тут зісталися, я пропоную сьогодні пограти в коротку інді горор гру, яка стосується сімейного подружжя. І вони вирішили влаштувати переїзд для того, щоб розпочати краще життя. Але, як ми знаємо, як і в подружжі, так і в стосунках бувають досить такі неприємні ситуації, про які краще не згадувати, але попросту не можна забути. І сьогодні на огляд потрапило молоде подружжя. Сьогодні ми розберемо, що ж в них трапилось, яка трагедія сталася. Тому залишайся до кінця, якщо тобі це цікаво. Не жалій свою вподобайку, обов'язково підписуйся на мій канал. Давайте, будь ласка, спробуємо набрати тисячу підписників. Що ж, не буду томити, розпочинаємо грати. восьме травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, дванадцять сорок два. Угу. А вона просила допомогти мені з... з чим? Ой, до речі, ти так дивишся. На якому взагалі я поверсі? Я ж боюсь висоти. Але вже можна поставити за респект те, що є анімація рук, отак от прислоняються до цього вікна. Бачу, до речі, вивіски якісь. Непогано. Ану, і тут я можу пошниряти, полазити. Добре, добре, телевізор. А чому він запакований? Нотатки. Ага, це робота і, судячи з усього, скасовано. Мабуть, його кудись не допустили. Ну, викину це. Навіщо воно мені взагалі? Напевно, все-таки я буду звідси переїжджати, тому що тут є якраз таки декілька ознак того, що я дійсно буду це робити. По-перше, запаковані деякі речі, а саме телевізор, підручники, ще якісь коробочки лежать. Картини ще не запакувала, але то таке. Вона виглядає щасливою на цій картинці. Угу. Я зрозуміла, це, мабуть, або його подруга. Ну, подивимось, подивимось. Або... Хоча яка подруга? Тут буквально висить картина, те, що вони подружжя. Я. Ну, подруга, подруга. Ну, якби канон, ні. Так, ще якась картина, але це, судячи з усього, просто пейзажі якісь. Ну, добре, я, в принципі, готова. Готова, не знаю ще до чого, але я завжди готова. Відчиняю двері. Насправді, переїзд, тут уже багато речей, деяких немає. От. Ой, я взяла кактус.
Угу, давай покладу тебе сюди. Ще якісь нотатки є, в яких написано, не могли б ви розпакувати коробочки. Хо-хо. Ну, добре, добре. Можливо, це взагалі я була, я прочитала, як, ой, я ще й присідати можу. Та ти шо, оце мед, звісно. Так, дверці. Опачки, це хто такий красивий, хотіла сказати, але це виглядає як горор якийсь. Хоча дійсно я в горорі сиджу, я і на хвилинку забула, що це дійсно так. Ну, добре, добре, добре. Рушнички висять, ну, звичайна ванна, але я не бачила ванну, щоб вона йшла, можна, коротше, було відчинити дверцята тут. Для мене це щось, не знаю, трішечки незвичне. Апочки, світло є, чудово. Ну, справді виглядає дуже мрачно. <laughs> Треба звідси тікати. Тікаю, тікаю. Це якась газетка. Угу. Потрібно знайти роботу пізніше. Знайду, знайду роботу, але не зараз. Зараз не зрозуміло. Напевно, це все-таки переїзд в новий будиночок, скоріше за все. Тому і тут е, не розпаковані речі лежать. Судячи з записки, де потрібно розпакувати ці всі речі, але мені не дають змоги навіть це зробити. Опа, ложечка. Це для мене підготували. А що я буду їсти сьогодні на сніданок у новій квартирі? Ну, звісно, <laughs> нічого не прикупила. Ніколи була настільки зайнята переїздом, що отаке воно життя складне. Так, ну, можливо, давай в холодильник загляну. Чи мені цього зроб... Ні, дають, дають. Записочки якісь, але давай. Опа! Баночки, кетчуп, гірчиця. Судячи з усього, або це... Ні, це не морозиво і не майонез. Це, напевно, коктейль якийсь. Я спочатку просто трубочку не помітила. Ну і як же ж без випивки, напевно, це якесь вино. І дві баночки, які... Не знаю, з чим вони. Залишається тільки здогадуватись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на що вони вам схожі, тому що я й гадки не маю. Так, а тут що? По ідеї, должно бути якесь м'ясце там. Немає. Заморозка всяка. Ну, добре. <laughs> Це я говорю про заморозку, якщо дійсно людина там живе вже рік, декілька років, а не тільки одразу приїхала, і тут тобі на повний холодильник повинен бути. А воно ж не таке червоне. Ні. Типу, коли наближаєшся, тоді воно червоніє. А я можу вийти звідси? Не дають. А як я тобі маю розпакувати реч? А, все.
Дійшло до мене. Тут якийсь у нього турнір був, судячи з усього, футбольний. Він м'яча ганяє. Так, а куди мені це поставити? Ну, напевно ж, в спальні, ні? Отут, типу, щоб воно було. Давай. Ні, не можу я нічого зробити. А, сюди все розмістила. Це його, напевно, улюблена чашечка, не знаю. Сюди можу поставити? <laughs> Навіщо мені чашку сюди ставити? Та ні, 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 ні. Вона повинна бути десь тут, хай тут стоїть. Далі, що в нас? О, це плюшевий, хотіла сказати медведик, але це не медведик. На мишку схоже. Трішечки. Ну, давай я тебе розмістю от сюди, будеш тут стояти. Звук якийсь. Це там, напевно, хтось їздить. Ну, добре. Міське життя воно таке. Не без турбот, як то. Оце так. Оце павук. восьме травня продовжується. одинадцять п'ятдесят дев'ять. Угу. Переночувала я тут. А ось і його дружина, до речі, спить собі спокійно. Я б не змогла спати в такій квартирі. Я б, якщо б побачила дійсно якась фігня коїться, якби в мене була можливість, я б з'їхала, сказала, ну його нафіг. Я не буду питати свою вдачу. Це погана ідея, тому що дружина спить. Так, вона потім таких чортів тобі надає, що тобі і не снилось. Буде навіть страшніше горору. Це, напевно, вхідна дверця, тому я й не можу ні вийти. Нічого. Ну, нічого немає, що можна було б боятись. А це що за нотатки? Ой-ой-ой-ой-ой. Це якраз таки свідоцтво про смерть. А що воно в мене тут робить? Дата народження двадцяте квітня. Ні, це не квітень. Ні, <laughs> все-таки квітень. Я путаю іноді квітень з травнем. І таке буває, так. Не знаю, що воно тут робить. Добре, лежи. Бананчики. Що тут ще є? Мандаринка чи апельсинка, яблуко і ще щось зелене. Мабуть, ківі, не знаю. Я б, якщо чесно, перекусила. А чому б і ні? Картинки. Ну, добре, я... Тут вона готує. Ну, добре, мені це не потрібно. Давай сюди. Апачки. А ні, я в вікні відображаюсь. Я думала, стану привидом. Так, по-перше, що мені потрібно зробити? Якщо крапає, мені потрібно усунути. Ось воно, до речі. Все. Тепер можна йти відпочивати. Я...
Це хто так молнія Макві? Це моя дружина, яка просто хотіла попити. І судячи з усього, напитися від горя, я б теж зараз від горя напилась. Так, це вона, це сто відсотків вона. В ліжку нема, значить вона. Люба, що з тобою? Я не можу більше жити та... О, поклади ніж, давай поговоримо. Все ж було чудово в нас. Чому ти за пляшку взялася за ніж? Очманіте. вісім двадцять чотири. Це типу на наступний день. Так, мені потрібно поїсти, справді. Після таких то... Що тут взагалі сталося, тут не тільки їсти потрібно. А моя дружина, типу, пішла на роботу? Чи що? Ну, її теж можна зрозуміти, якщо вона тільки одна пахає в сім'ї. Я розумію, наскільки це... І особливо, якщо вона займається рутинними справами, прибиранням, готуванням їжі, я б теж не витримала, якби мені мій чоловік не допомагав майбутній. Записочка. Це, мабуть, вона тут залишила, тому що серденько є, але, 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 але... Секунду. А чому я схавати не можу? Бачу вилку. Навіщо вона мені зараз? Ну, добре. Спочатку записочка, потім все інше. Любий сніданок у холодильнику, не забудь його розігріти. Окей, окей. Давай на згадку залишимо. Слухай. Цю записочку, поки вона тут добра. Ой. <laughs> Записочка не витримала і теж вирішила, що так більше продовжуватись не може. Так, мікрохвильовка, ніж. Треба ножі від дружини поховати, а то я відчуваю, що це не перший, не останній раз буде. Опа. О, яєчки, ковбаска, сендвіч навіть з сирком. І суп, напевно, там в холодильнику. І ще щось бачу. Яблуко, а чому воно біленьке там? Трішечки. Не знаю, не знаю, ну добре. Яйця так яйця. <laughs> Ой. Буду їсти яйця. Так. Треба зачинити холодильник, а то як побачить жінка, приб'є. Давай, на тридцять секунд. Нормально, нормально. І що, мені справді тридцять секунд чекати? Ну добре, почекаю. Можна, в принципі, ще порозглядувати, що тут є. Картинки бачили ми з вами. Ну, коробочки, які я досі не розпакувала. Нічого, в принципі, не змінилося. Єдине, що горшечки сюди поставили, кубик Рубик. Е, та й, в принципі, все. Нічого більш такого. Так, ну можна повертатись, думаю, на кухню, залишилось зовсім трішки. В сенсі? Я поки проводила... Ю!
Яйця підгоріли, так? М-м-м, який чудовий смачний сніданок, я, про який я мріяла завжди. Давай. Ам-ням-ням. Ой, як закусочка подається. Я б такі яйця не куштувала. Все. Давай далі. Ой, ні, знову ніч. <laughs> Знову ніч. Не треба. Дійсно, що коїться? Де я? Це що таке? Це лава чи кров? Ну, це ліжко, я зрозуміла. А я можу сісти, покататися чи ні? Ну добре, давай. Ти не зможеш нікуди дійти чи щось типу такого. А я дійду. Ти не зможеш цього зробити. Ага, ага. Ні, все одно піду. Піду, піду, піду. Не буду вас слухати. А це що тут таке? Привіт. Привіт. Це я? Чи що? Добре. О, ти зруйнував її життя. Чому це я зруйнувала? Це типу в них дитинка мала бути? Секунду, секунду, не обвалюся, я тут ще нічого не дослідила. Пройти не можу. Шкода. Так, фото їх. Ми виглядали щасливими. Це типу тест на вагітність. Ага, вона чекала малюка. Так, ну поки що нічого не відбувається страшного. <laughs> І не треба. А може сюди піти? І що, типу? Йоу. Йой-йой-йой. А мені не треба було так туди йти. Супер, просто супер. Я тоді пропоную взагалі йти далі і ні на що не звертати уваги. Думаю, тоді зможу щось зробити. Ой, куди воно мене косить? Це навіть не я камерою інколи верчу. Так, просто йду. Я пройду все. Малюк, не заважай. Тебе вже давно немає з нами, на жаль. Ага, так, я зрозуміла, що це було. І що, типу, все одно кінець? Ну, ходімо сюди.
І все одно щось не те роблю, чи що? Я не розумію. Так, ну добре, поки що я далі беру. Поведу цю тележку. А ну. Я можу лампу взяти. Чудово. Просто чудово. Ой, як... Ой, зрозуміло. Це що, сон? Це не сон. Треба тікати звідси, не? Ой, я не можу. У мене вже панічний сміх починається. Давай далі. Так, вже записку цю бачили. Ну, ходімо далі. <gasps> Мама мія! Воно ж не йде? Не йде. Дружина тепер плаче. Це що за дискотека? Я гриби переїла трішечки, чи що? Так, іду сюди. Прийшла на світло. Мене врятували, мабуть. Будь ласка, скажіть, що це... О, так. Я більше не буду в тому злочинному. Це все сон. У злочинному місці воно мені не подобалось максимально. Так, піду далі, напевно. Оскільки ранок, на кухню одразу йду, а чому б і ні? Давай. О, дружина сидить, привіт. Що в тебе з виглядом твоїм? Похмура якась сидиш. Давай поговоримо. Окей, зроблю сендвіч, давай сендвіч. Так. По-перше, потрібен хлібчик. Не падай, туди падай, молодець. Хлібчик, помідорка, сир. Зараз буду робити. Ну, напевно ж, це все діло на якусь тарілочку потрібно. Ага, ось тарілочка. А ось готовий є. Ну, майже готовий. Хлібчик. Е, далі, далі, далі. А помідорчика нема, напевно, це ковбаска тоді була. На тобі ковбасу. Далі сирочок. Салатик. Мені цікаво, <laughs> навіщо просто таку гору заготовки наробили для бутербродів? У вас також так роблять? Коли я роблю собі бутерброд, в нас немає такого, що аж горами тут все наготовлено лежить. Щоб стільки ще й багато продуктів було. Так, щось я трішечки збилася. Салатик і тепер хлібчик. Ну і все. Твій супер сендвіч готов. Приємного апетиту. Дякую. Ну, нема за що, кушай на здоров'ячко. А де дати, де час? Йоптель-моптель, мені вже... О, ні! Справді, що сталося?
Ай-яй-яй-яй, відчиняй давай. Хоч світло можу вми- ввімкнути. Давай одразу на кухню. О, дружина хоч не змінилась. Я відчуваю себе не дуже. Очманіти. Очманіти. Малюк плачеть. А я нічого зараз зробити не можу. Зовсім нічого. О, бачу, щось йде. Це від лиця дружини показують. Очманіти. Він йде. Алло, чувак, виклич швидку. Так, отримати малюка, давай. Він пологи приймає. Чи це від лиця малюка? Все. Люба. Віддай мені малюка. А навіщо? Я не хочу тобі малюка віддавати. Його ж потрібно закутати, помити. Мама мія, ну добре. Тримай свого малюка. Бачу я його. Хоч би заспокоївся. Вроді заспокоївся, так. Ну, майже. Алло, йому холодно, замотай його. Це, типу, при... Заспокойся, дамочко. Я взагалі тут не винна. Очманіте. Ось така історія вийшла. Одразу хочу сказати, що це історія не для слабонервних. Я навіть не знаю, як це коментувати. І взагалі не думаю, що їхнє подружжя буде жити далі, тому що у кожного лишилися свої травми. Особливо в мене після проходження цієї гри. Це просто жах. Ось така історія загадкова вийшла. Пишіть, що ви думаєте з приводу цієї історії. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І не забувайте підписуватись на канал, якщо хочете побачити більше контенту по горор-іграм. Я вас буду чекати в наступному проходженні. Тому от і так, до нових зустрічей!